Хочу в черговий раз подякувати своєму товаришу Андрію Королю, благодійнику, депутату Білоцерківської міської ради, за допомогу. Це чергова допомога, вже ми й не рахуємо його, перша, друга. Це вже до десяти отаких от гуманітарних рейсів ми зробили з Білої Церкви. Допомога йде в основному на медичний заклад наш. Нам вдається оновлювати ліжка, нам вдається оновлювати деякі прилади, які необхідні нам для того, щоб надавати якісну послуги і лікувати наших громадян. В цей час, знаєте, коли в нас обстріли, ворог знищити нас намагається безпосередньо, така допомога надзвичайно важлива і надзвичайно вчасна. Коли наші хлопці захищають на передовій, то тут ми мусимо в тилу робити все можливе для того, щоб і поранених лікувати, і жителів нашої громади. І Андрій встигає робити це і в Білоцерківській громаді, і ще й нам допомагати. Мабуть, ще не тільки й нам, а ще й іншим громадам, які до нього звертаються. Тому я щиро дякую його друзям, тим його соратникам, з ким він працює пліч-опліч, і йому особисто. Я щиро бажаю, щоб вони були міцні, згуртовані, і ми надалі обмінювалися от такими гуманітарними вантажами. І, ви знаєте, ніколи не відмовляємось від допомоги. Я сподіваюся, що все-таки ми не будемо викреслені з того списку і будемо отримувати таку допомогу. Ну, а в свою чергу, окрім подяк, ми також будемо робити якийсь обмін гуманітарним вантажем.
Ми отримали знову гуманітарну допомогу від наших друзів з міста Білої Церкви, які представляють фонд «Наше майбутнє Україна». Вони поділились з нами тим, що прийшло їм із Європи. Це вогнегасники нові, це побутова техніка, морозильні камери, пральна машина, мікрохвильові пічки. І також ми отримали сім ліжок для хірургічного відділення з матрацами. Наша співпраця і дружба з ними продовжується, і разом ми йдемо до перемоги, разом ми сила.
Зараз ми розвантажуємо чергову допомогу. Це ті ж самі друзі з Білої Церкви, Андрій Король, депутат Білоцерківської міської ради і товариші з Америки, пан Олександр, які нам надавали допомогу, і ми це неодноразово показували на, на жителям нашої громади, для медичного закладу нашого. Зараз е, також є гуманітарна допомога у вигляді і одягу бувшого використанні, також є столи, парти, є деякі електричні пристрої, навіть є спортивне обладнання, яке вже ми перевезли, там хлопці складають в дитячо-юнацькому клубі фізичної підготовки. Ну, всі такі речі, вони бувші в використанні, але враховуючи те, що в нас є і укриття, в нас є такі приміщення, які потребують тих самих столів, пар, стільців. Закуповувати, звісно, можемо, але це буде і витрата коштів, і, відповідно, тривалий час, а вони потрібні вже сьогодні. Тому вже ті самі стільці, парти, столи можемо розміщувати в укриттях, в школах, в тих самих дитячих садочках, проводити якісь навчання. Також є кілька дощок навчальних, на яких можна писати, шкільних, ну, їх можна використовувати і в дошкільних закладах. Ну, все отаке, от воно хоч і бувше використання, але досить таке в хорошому вигляді, все працює, потрібно тільки переглянути, ще перевірити, щоб не було в електричній мережі ніяких там непорозумінь. Тому наші спеціалісти передивляться. Багато одягу також різного, який можемо використовувати і для внутрішньо переміщених, і для людей похилого віку. Хороші речі, як і літні, так і зимові, з різного сезону, також взуття є. У нас є будинки, де ми утримуємо людей вже поважного віку. Також можна дещо використовувати і для військових. А от зараз зібралися всі служби, всі хлопці відгукнулися, всі беруть участь. Тому, так як ми кажемо, разом до перемоги, але і великі якісь процеси, великі питання вирішуються разом. Ну, а це маленьке. Тому в нашій громаді, і це приємно констатувати, всі на перший запит гуртуються і допомагають один одному.